Ну що, приготуємо салат з кольрабі? Такого ви точно ще не коштували. Беремо кольрабі і очищаємо від шкірки. Ми почистили кольрабі, розрізаємо пополам. Так, кольрабі ми розрізали, половину ми оставляємо на потім, буде на салат. А цю ми натираємо на тертки, але в мене є електром'ясорубка, то я буду на електром'ясорубку. І сюди ж я ще натираю морковку. Так, ми перекрутили моркву. По смаку можете додати цибулю, часник, що полюбляєте. Солимо, перчимо і додаємо майонез. Майонез я додаю домашній свій. І перемішуємо. А такий у нас салат вийшов, я перекинула в іншу миску. До речі, ця кольрабі дуже збагачена на вітаміни. Якщо вам сподобався мій салат, зберігайте рецепт, підписуйтеся, щоб не пропустити багато чого нового. А ви готуйте і смакуйте. Смачного!